Координувати зусилля задля всебічної підтримки родин загиблих захисників. В Івано-Франківську міська влада підписала меморандум про співпрацю з головою громадської організації «Мрія дітей України» Даною Яровою. Документ передбачає допомогу родинам загиблих, безвісти зниклих та військовополонених.
Ми виявили такі потреби родин, які втратили когось з рідних або родин, члени яких знаходяться в полоні. Це 30% це запит на психологічну допомогу, 30% це допомога в навчанні в спортивних секціях для дітей і 30% це гуманітарна допомога, одяг, взуття. Я як мама трьох хлопців знаю, що таке одягнути та одягнути дитину, яка росте кожного року, і це дуже така складна робота для мами, особливо для тієї мами, яка втратила чоловіка на війні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, нині в місті майже 300 родин загиблих воїнів. Усі вони потребують всебічної підтримки, і цей меморандум дасть змогу ще більше піклуватись про ці сім'ї та максимально забезпечувати їх необхідним.
Прийняли рішення підписати такий меморандум про співпрацю. В принципі, чим більше буде допомоги родинам, тим буде краще.
До слова, наразі під опікою організації «Мрія дітей України» понад 1000 сімей українських героїв, які присвятили своє життя захисту батьківщини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».